Так, заїхали на поле озимого ріпаку на двадцять перше вересня, Дніпропетровська область, Синельниківський район. Ріпак посіяний напряму, прямий посів, чотириста п'ятдесят до п'ятисот тисяч на один гектар. Тобто, дивіться, волога зразу є, тому що була покрівна, йшла пшениця. Пшениця тут була теж по нулю. Зробили хлорпірвітагро від шкідників. Посів, як і у всіх, був трошки запізно. Посів був створений у нас десь в районі п'ятнадцяте-сімнадцяте серпня, коли вже волога вся вийшла. Пройшов один дощик тут у нас десь. А, тобто недільку назад і був дощ у нас тут. І отак от на зараз у нас іде розвиток ріпаку. Ну, що хочу сказати. Не стримуйте себе в тому плані, якщо ви плануєте на цей озимий ріпак ставити ставку, тому що тільки що були на ріпаку Лемки Куга, там не де був прямий посів після... Ні, не прямий посів, там був, там була дисковка після ячменю озимого. Пізній посів теж ячменю був, ну, скажу так. Там дуже багато блохи, багато совки, воно все під'їдає, гусінь активно е, розвивається. А тут ми бачимо то, що е, ріпак цікавий, він неодномірний, але для ріпаку це нормально. Дивіться, якщо воно попало от, вологу, то рядочок ми бачимо дуже файний. Якщо буде резон е, бачити практичні досліди на полі, підписуйтесь на наш канал. Тобто будемо ще працювати на цьому полі бофосом. Це у нас йде бор, фосфор та азот. Будемо працювати ще фаскалем. Бофосу будемо давати пів літра, фаскаля будемо давати пів літра. Фаскаль — це у нас фосфор калій. Ну і що? Не стримуйте бажання коментувати те, що ви бачите на наших полях. Будемо створювати для вас ту атмосферу, яка буде більш-менш надавати вам зусилля для праці на українських чорноземах. Ну і створити той контент, який буде гарний для спілкування в нашій українській файній мові. З вами була компанія АВС Стандарт. Знаходимося ми двадцять першого вересня, ще раз повторю, на ріпаку КВСовському. Ну, мішки остались, тобто я не попав на цей час на це поле, а ми сіяли ріпак Куга Лемки. Вже отакий розвиток у нього йде. Ну, тобто за счет того, що тут, бачите, Покрівні були зернові, не так розвивається ніжка самого ріпаку. І в цілому може таке бути, що е, воно ще буде його крутити і передавлювати. Бачите як? Тобто от куди воно розвиток іде, а тут уже формування йде. Тому на все треба досвід, на все треба час. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Слава Україні! І ще раз кажу, не жалкуйте на зараз коштів на ті справи, які треба робити. Тобто від злакових шандарахнути хізалофопоетилом нуль цілих сім літра на гектар, хлорпірвітагра, ну тобі ж соснова Нуралде двохкомпонентний, щоб уже зробити від шкідників, совка, гусінь, блоха та інше. Ну і звісно ж, що хотілося сказати, той факт, що погодні фактори, світові тенденції, війна в Україні не залишає ніяких моментів сподіватися на ману небесну, треба сподіватися таке на український аграрний сектор, на силу волі козаків та на українських військових. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь на канал АВС Стандарт і чекайте на наступні відео. До зустрічі!